І гаряча новинка "Наречена". Її шкіра трішки попеклась. І все. Якщо ви любите сцени вісімнадцять плюс, то такі тут присутні навіть декілька, і вони доволі детально описані. Це може бути хто завгодно. Вампіри з людьми, вампіри з вовкулаками, або вовкулаки з людьми. Я не розумію, не раджу. Вітаю! Мене звати Сашко, я радо вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді "Наречена" Алі Гейзелвуд. В цьому відео ми поговоримо про цю книгу, про авторку, про плюси та мінуси книги, кому її варто прочитати. А також в кінці я задам вам загадку, тому додивляйтеся обов'язково до кінця, і ми її разом з вами будемо вирішувати. Пропоную починати, і спершу ми поговоримо про саму авторку Алі Гейзелвуд. Це авторка, яка пише романтичні романи. Хто придумав цю назву просто? Окей. Багато її творів, вони сконцентровані навколо STEM. Від англійського це наука, технології, інженерія, математика. Отже, вона пише про жінок, які пов'язані з наукою, які навчаються десь, які, можливо, навіть викладають, і які полюбляють науку. Це основне. І герої її книжок, вони закохуються в когось, потім там стається якась проблема, вони не можуть бути разом і так далі, і так далі. Але в кінці зазвичай хеппі-енд. З книжок цієї авторки, які видані на сьогоднішній день українською, у нас є «Гіпотеза кохання», «Теоретично це кохання», «Шах і мат» і «Кохання в мозку». І гаряча новинка «Наречена». На сьогоднішній день я прочитав лише дві книги цієї авторки, а це «Гіпотеза кохання» якраз таки і «Наречена». Отже, ми вже більш-менш познайомилися з авторкою, і давайте перейдемо до «Нареченої». І почати я хочу з того, щоб ми обговорили світоустрій цієї книги. В цій історії нас очікують три вида: вовки або вовкулаки, це вампіри та люди. Кожен вид має свої певні здібності та особливості, але одразу хочу вас попередити, вампіри в цій книзі, вони своєрідні. Справа в тому, що Алі Гейзелвуд, вона е, вирішила придумати своїх вампірів, які не зовсім схожі на вампірів з сутінок, з е, щоденників вампірів та інших творів. Точніше, є певна схожість, але є все ж таки і відмінності, які на контрасті їх дуже сильно видно. Отже, ці три вида, вони між собою ворогують вже століттями, а вони е, живуть на різних територіях, у них є кордони, і ці кордони вони зайвий раз не переходять. Це має бути, ну, скажімо так, дуже вагома причина, тому що, по-перше, їм самим не хочеться і не подобається бути на території іншого виду, а по-друге, це небезпечно для життя. Ну, серйозно, вони можуть просто вас вбити, якщо ви перейдете не той кордон. Усі три види час від часу між собою створюють такі е, політичні союзи. Це можна зробити двома способами, якщо я правильно пам'ятаю. Перший – це е, одружитись. От як, наприклад, тут у нас на е, обкладинці вампірка одружується на вовкулаці. Інший спосіб – це так званий обмін гарантами.
Тобто ми беремо якусь особу, яка важлива для цього народу, наприклад, для вампірів. Да? Можливо, це дочка верховного вампіра, або це хтось, хто наближений до альфи вовчої зграї, або, не знаю, якийсь службовець там з людей. Береться їхній або родич, або дуже близька людина, або ще хтось, і потім ця людина, вона переїжджає жити на іншу територію, а з тієї території вам привозять їхню людину. Це може бути хто завгодно. Вампіри з людьми помінялися, або вампіри з вовкулаками, або вовкулаки з людьми. Тобто будь-яка послідовність в залежності від того, як вони домовляться. В чому фішка? Поки вони так обмінялись гарантами, вони там живуть, інтегруються в ту систему, в ту країну, в ті звичаї. І в цей час відбувається мир, тобто ці клани між собою не ворогують. Але якщо хтось нападе, то інша країна, інший вид має право вбити гаранта. Наприклад, якщо вампіри з людьми уклали союз, то у ситуації, коли люди нападуть на вампірів, вампіри можуть без заперечення і, скажімо так, це буде по правилам вбити ту людину, яка там є. А, звичайно, для людей це може бути близька людина, і тому вони будуть старатись не ворогувати. Це моя кішечка. Про сюжет багато говорити не хочу, я думаю, ви можете прочитати анотацію або ще щось. Єдине, що хочу вас попередити, це паранормальний роман. Тобто е, любов виникає або стосунки виникають між двома видами. В даному випадку, як зрозуміло з обкладинки, між вовкулакою та вампіркою. Оцінка, яку я поставив цій книзі, це сім з десяти. Книга непогана, вона мені сподобалась. Є певні моменти бісячі, є певні моменти, які незрозумілі, але загалом історія така легка, ненапружена, можна просто почитати, розслабитись, кайфанути. Пропоную перейти до плюсів, а потім мінусів, і ви зможете скласти певне враження про цю історію. Плюси. Я для себе їх виділив три. Перший – це головна героїня Мізері. Доволі пропрацьована персонажка. Авторка пояснює нам, як вона стала тою, ким вона є сьогодні, які у неї були травми в житті, які у неї були болі, які у неї були перемоги невеличкі. І все-все, от що з нею відбувалося, сформувало її такою, якою вона є. І вона, да, це класна героїня, яка підходить до цієї історії. Другий плюс цієї книги – це жарти або гумор. Справа в тому, що в цій книзі за гумор відповідає головна героїня, тому що більшість інших персонажів, вони, ну, так собі жартують, але от головна героїня Мізері, вона прикольні жарти видає інколи. Третій плюс – це зрозуміла мотивація більшості е, героїв, особливо антагоніста. Проте не всі персонажі тут прям так пропрацьовані і мотивовані, про це ми поговоримо в мінусах. Ми обговорювали цю книгу на книжковому клубі вчора у Vivat, і знаєте, до чого ми прийшли? По суті, герої пропрацьовані, їх мотивація зрозуміла.
Але не пояснено, чому почалась ця війна ще спокон віків. Тобто, перше речення, яке нас е, зустрічає в цій книзі, звучить так. Ця війна між нами, війна між вампірами та вовками, почалася кілька століть тому із брутальних та насильницьких ескалацій, що досягли кульмінації серед потоків різнобарвної крові та закінчилися тортом із вершковим кремом того дня, коли я вперше зустріла свого чоловіка. Головна героїня каже, що війна вже точиться декілька століть. Все, більше про це мови не буде. Тобто, чомусь вампіри посварились з людьми, з вовками, і все. Тобто, по суті, їхня війна між собою не має а, якоїсь мети або ще щось, типу просто вони хочуть бути унікальним видом або що, це не пояснено. Але якщо не брати ось це а, до уваги, то в принципі те, як діє антагоніст і всі інші персонажі, плюс-мінус доволі логічно і зрозуміло. Мінуси нареченої. Перше, це не дуже пропрацьований світоустрій. Справа в тому, що авторка погралась з фентезі забарвленням, оці види різні, да, і так далі. Перейшла від просто романів до такого роментезі, якщо так можна сказати. Але вийшло у неї не дуже. Як мені здалося, ці вставочки фентезі — це більше як, знаєте, декорація для того, щоб надати якийсь антураж, якоїсь атмосфери, якийсь сетінг, і потім помістити сюди любовну лінію. Ось. Не знаю, що планувала авторка на самому початку, але так мені здалось. Зокрема, чому я так думаю? Як я вже казав, не зрозуміло, чому вони там взагалі сварились. Друге, непоясані фішки і особливості. У нас є різні факти, але ти не розумієш, навіщо вони, і звідки вони, і як це працює. І це трішечки заставляє задуматись, якщо чесно. Один приклад вам приведу. Як ви знаєте, вампіри бояться сонця. Ну, як мінімум, звичайні вампіри. В цій книзі вампіри також бояться сонця. Воно може їх вбити, здавалося б. Але був один епізод в книзі, де головна героїня, вона побігла під сонячними промінями декого рятувати, і, ну, її шкіра трішки попеклась. І все. Вона потім навіть не мазалась кремом. Все. Просто про це всі забули. І от подібних моментів, на мій погляд, не дуже пропрацьованих було досталь, але вони не такі критичні, проте вони існують. І другий мінус – не зовсім зрозуміла мотивація деяких героїв. Да, у нас це був плюс, зрозуміла мотивація, а у деяких персонажів не зрозуміла, і тому це навіть мінус. Наприклад, Лоу – це чоловік нашої нареченої Мізері. Він, здається, доволі класним персонажем, він е, сильний, він е, впевнений, він альфа зграї, тобто він лідер свого народу, але е, він інколи ображався просто як хлопчик, якому е, не дали шоколадку.
Воно собі шоколадку купила, гадіна. З'їла сама шоколадку. А я що робить? А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже хочу шоколад.
І знаєте, він себе вів так, начебто він не дорослий чоловік, який впевнений, який веде за собою людей, а просто як маленька дівчинка або хлопчик. Деякі персонажі були додані в цю книгу також для декорації, щоб був певний конфлікт, була певна інтрига, або авторка завернула сюди свій сюжетний поворот, да, твіст сюжету, який буде, ну, який вплине на наше розуміння і нам має сподобатись. В принципі, це всі мінуси, які б я виділив. Зараз я хочу вам показати кадри з книжкового клубу, як ми збиралися, обговорювали цю книжку. Після того ми поговоримо про середній бал, який у нас вийшов, і далі я хочу загадати вам свою загадку.
Багато нових людей. Що це? Перший раз бачу.
Ну от кіт остався на своєму.
Так.
Він такий, no.
Так, окей, будемо оцінювати зараз.
Ні.
Ні, не приміщення.
Серйозно, коли говорять це слово про приміщення, ну, його не асоціюють.
Ну,
Хоча юзануть так можна.
Ну що ж, дванадцять учасників у нас були оцінки від п'яти до восьми балів. Середній бал у нас вийшов шість дев'яносто один до обговорення книги і сім і один після обговорення. Доволі непогана оцінка, як на мене. Отже, в чому полягає моя загадка? Мізері, головна героїня, вона спала в шафі. І це, мабуть, питання більше для тих, хто читав, хоча ви особливих підказок не знайдете, але я думаю, вам все ж таки простіше буде дати відповідь на це запитання. Отже, як вона там спала? Шафа стояла, і вона залазила і сидячи спала, або шафа лежала. Якщо лежала, то це виходить шафа без поличок, бо як вона б туди залізла? Або, ну от, ці всі варіанти ми обговорювали також на клубі, були різні смішні теорії, тому я запрошую вас в коментарях додатись до цього обговорення і давайте разом знайдемо відповідь на це запитання. До речі, це ще одне питання, яке не приписано у цьому світоустрії, да, це мінус книги, тому що якщо всі так сплять, то окей, якщо тільки Мізері, то чому тільки вона? І знову таки, як це? Це вертикальна шафа чи горизонтальна, лежача? Я не розумію. Що у нас у висновку? Перш за все, хочеться сказати, що це дилогія. У нас буде щонайменше ще одна книга, сьомого жовтня авторка випускає її. Вона буде називатись «Суджені» або «Партнери», як в цій книзі передавали це слово. І вона розповідає про героїв цієї книги, але не про головних героїв, а про інших. І про їх любовну лінію. Будемо чекати і подивимось, що для нас підготує авторка. Більше нічого про другу частину говорити не буду, тому що це, ну, ультравеликий спойлер, тому я вас прошу, не лізьте в інтернет, не читайте анотації, тому що, ну, це може зіпсувати враження відносно першої книги. Звичайно, якщо, ну, ви хочете, ви можете це зробити, я вам не забороняю, але не раджу.
Наостанок я хочу поговорити про те, кому може сподобатись ця книга. Я буду називати деякі пункти, і якщо це не для вас, відповідно, ця книга вам, скоріше за все, не сподобається. І перше, це щось легке, щось чисто розслабитись, не напружуючись, не вдаючись в подробиці сетінгу, цього світоустрою, тому що тут все максимально просто. Це перша причина, чому варто прочитати цю книгу або кому вона підійде. Друге, якщо вам подобається сюжетний троп від ворогів до коханців або до тих, хто покохали одне одного, вам сюди. Третє. Якщо ви любите сцени вісімнадцять плюс, і я зараз не про вбивство і не про кров'яку, то такі тут присутні навіть декілька, і вони доволі детально описані. Відповідно, якщо вам це не подобається, вам або треба буде читати по діагоналі, або ще якось, ну, уже придумаєте, або не читати зовсім. І четверте, якщо для вас важливо, щоб був прописаний світоустрій, дуже класні були види, раси, взаємодія показана, чому вони там почали ворогувати, або чому у них там союзи, то вам не сюди. На жаль, на цьому авторка не робить великий акцент. Вона зробила акцент саме на сюжет, на любовній лінії в сюжеті, а оці всі інші речі, фентезійні штучки, як на мене, це більше декорації. Непогані, але є проблеми в цих декораціях, да, і тому, якщо для вас це дуже важливо, ви любите такий епічне фентезі, де є багато різних взаємодій і так далі, сюжетних ліній, ні, тут все максимально-максимально просто. А на цьому я хочу з вами попрощатись. Будь ласка, підписуйтесь на Інстаграм, Телеграм. Я зараз починаю там випускати більше і більше контенту. Відтепер він буде не тільки на Ютубі, тому якщо вам цікаво слідкувати за мною, за моїми книжковими смаками, рекомендаціями книжковими, то, будь ласка, підписуйтесь, залишайте підписку також на Ютуб канал, ставте лайк, напишіть в коментарях свій варіант відповіді на загадку, і я бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей!